Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, рибалка на спінінг, а саме ловля осіннього голавлика. Поки є, друзі, теплі сонячні дні, я вирішив сьогодні поїхати половити гарну, сильну, спритну рибку. Спінінг, друзі, маю вже розкладений. Хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео в описанні. Так що, друзі, не тратим час, мені вже не терпиться закинути приманку у воду. Ловити сьогодні буду на коливалки, воблери типу кренк, мінол. Так що залишайтеся на каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте палець догори, тільки в тому випадку, якщо вам сподобається. А ми, друзі, йдемо рибачити.
Перший воблерок, на який буду пробувати, це Касадака Роджер в такому кольорі. Попробую на кренки. Якщо покльовок не буде, так буду ставити міно воблери і на коливалочки будемо пробувати. Але я надіюсь, що ще буде брати на кренк, тому що ночі ще теплі і головень має бути активний. Тут дуже гарне перспективне місце, друзі. Так, перший заброс без покльовки, це добре. Пройдемо трошки вниз. О, тут вже починається глибина. Попробуємо тут і будемо пересуватися вниз по течії. Можливо, перейду на ту сторону і по тій стороні будемо йти вниз. Водичка є дуже чиста. Дощі не падають. Погода гарна, тепло. Що, друзі, сьогодні просто чудовий день. Я вирішив поїхати на голавлика. Зараз, друзі, перейдемо на другу сторону і будемо пересуватися вниз. Не будемо затримуватись, тому що часу не дуже так і багато на рибалку. Якби 4 години, але ви знаєте, що на риболовлі час пролітає дуже швидко. Що, друзі, йдемо, переходимо на другу сторону.
На одному місці затримуватись не бачу смислу. О, тут мілко. Тут можна перейти. Опа. Ну, тут мілко, а я тут намагався щось спіймати. Ну, тут же зараз можна попробувати. Бачите, тут яка коса? Тут зовсім мілко. Я так дивився по карті. Що тут за місця? Ну, але, на жаль, на гуглі, на карті таке не побачиш. Якби, яка тут точно глибина. Ну, але нічого. Пройшлись, прогулялись. Зараз перейдемо вниз по течії. Що, друзі, йдемо. Вимотую, не буду тратити час. Вибрав цю сторону, друзі, тому що тут легше пересуватися. З тої сторони ліс, там кущами треба дертись. Ну, а тут гарно, дивіться, йду собі по полі. Без ніяких проблем. Зараз десь при можливості зразу спущуся до води. Тут всюди мілко. Потрібно, друзі, зараз мені перебратися на другу сторону. Але тут глибоко. Але я спробую. Зараз піду вверх переката і спробую перейти.
Така красота, так гарно, аж вода пахне. Вона тут бурлить і дуже багато виділяє кисню. Аж такий запах приємний. Чути водою так. Все так, друзі. Якщо не гаємо час, йдемо далі. Попробуємо тут перейти. Сьогодні такі пригоди. Треба помаленьку, тут велике каміння і можна посугнутися. Спішити краще не будемо. Помало перейдемо. Як завжди, доходжу до кінця, а тут глибина. Блін, і як мені тут перейти? Поміж каміння. Акуратно. Фу, перейшов. Слава Богу. То я вже думав, що зараз дойду 2 метри до кінця, а тут буде глибоко по пояс. Так завжди буває. О, друзі, вже йду більше кілометра вздовж перекати. Нема навіть такого місця, щоб можна було на спінінг половити. Навіть для літа, коли сильно тепло, вода прогріта, ці місця, я думаю, не будуть працювати, тому що дуже мілко. Місцями 20-30 см, це тим більше для осені. Я навіть не пробую. Тому часу мало. Що, друзі, пересуваємося чуть-чуть вниз. Потім мені до машини потрібно буде вертатись <laughs> цілу годину, якщо я ще пройду кілометр. Ну, але нічого. Для здоров'я важливо, як то кажуть, прогулятися. Бачите? Мілко, мілко, мілко вздовж. Посередині трава, ну під тою стороною чуть-чуть є більша глибина. Ну тут можна попробувати пару раз кинути, можливо, щось буде. Під тою стороною чуть-чуть глибше. Можливо, тут головень стоїть. Знайшов місце, таке менше більше кинув. Є, є, друзі, лабасти, є. Він навіть не опирається, це дуже дивно. Є перша рибка. Я казав, що я спіймаю. Опа.
Все ж таки я його знайшов. Ну, я пройшов буквально 20 метрів і знайшов тут таке містечко. Під тою стороною видно, так вода уповільнюється і зворотня течія. Я подумав, що тут є глибоко. Ну і що мене зацікавило, це великий цей кущ у воді. В таких місцях голавлик любить бути. Що закинув, і з другого забросу покльовочка. З легенькою покльовкою дуже ніжно взяв. А взяв, друзі, на таку от бльосинку від Флагман. В такому кольорі. Бачите, ззаді значок Флагман є. Я вам зараз покажу. От. Бльосинка вже у мене дуже давно. І бувають такі моменти, що вона дуже виручає. Так що перша рибка осіння у мене в підсачку. Такий красивий голавлик. Робимо фотографію і відпускаємо. О, заброс непоганий. Якщо він там є. Оба! Це була покльовка, друзі. Що він там є? Ви бачили, як він вдарив? Це капець. Це була покльовка, віддай спінінг. Ну, значить, він тут вже є на цих місцях. Чому покльовки всі не на камеру, я не розумію. Включи камеру, нема покльовок. Тільки камеру виключу, зразу рибка. Ще одна є, в травичку заводить. Що це є? Оба, відчепився окунь, окунь, друзі, був невеличкий. Ну як невеличкий, такий на долоньку. Але клюнув. Теж з такою покльовкою. Тих-тих-тих-тих.
Що, друзі, вже місця такі починаються рибні. До заходу сонця ще година, так що час є. Надіюсь, що спіймаю ще пару рибинок. Сьогодні така трудова рибалка. Багато ходжу, мало риби ловлю. Ну, але нічого. Я не розчаровуюсь, тому що це рибалка. Не завжди буває кльово, як то кажуть. Давай, маленький, не підведи мене. Засікни гарного голавлика. Поставив такий кренк в натуральному кольорі. Оп. Знову торкання. Тільки що тут теж був вихід близько. Оба, друзі, є. Ви бачили? Оце покльовка на камеру. На кренк взяв. О, це класний. Це гарний. Я побачив круги тут недалеко, як він вийшов, показався наверху. І відразу воблерок попав в ту зону і він клюнув. Клас. Зачепився аж на два гачки. Ай, за ноздрю і другий за губу. Один звільнив. Тепер ще другий треба звільнити. Гачки маленькі. Тяжко їх руками витягнути і тим більше небезпечно руками. Тому що може таке бути, що гачок в палець і капець. Дивіться, який красивий. Жовтий такий класний. Супер.
Давай. Гарно клюнув. Оце вже прекрасно. Коли його я спіймав на кренк. І можна сказати, покльовку бачу. Тому що він тут вистрибнув так, зробив таку хвильку під верхом і тільки в зону зайшов воблерок і зразу клюнув. Отакий от воблер від фірми Касадак. Погода, друзі, просто казка. Тепленько. Я сьогодні в кофті на довгий рукав і мені було жарко. Я ще думав брати футболку чи брати кофту. Ну, але потім, думаю, беру кофту, щоб з собою не тягати батник теплий. Беру собі на довгий рукав, так що не планую з ночовкою на пару годин. Ну, але сьогодні просто чудовий день. От, друзі, прийшов я на це місце, за яке я думав. Тут дуже гарне місце. Зворотня течія, глибина і помірна течія. Так що, друзі, я надіюсь, що буде рибка тут. Так що, ану, друзі, як ви думаєте? Зупиняйте відео, пишіть коментарі, я спіймаю чи ні. Пробую зараз на кренк. Натуральний колір. Бачу, вниз по течії на заплаві. На плесі, точніше, кидається риба.
Так, перша проводка, рибки немає. Поставив бльосинку від флагман. На цю, що спіймав голавлика. Друзі, є на коливалочку. Третій заброс. І є рибка. Не знаю, правда, що це, але поводить себе як голавль. Так, оба. Непоганий, непоганий, друзі. Клас. Тільки щоб не зійшов, головне. Давай, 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 ходи сюди. Є. Гарно зачепився. Я використовую тут одинарні гачки. Хочу тебе показати своїм підписчикам, друзям, рибакам і не тільки рибакам. Отакий от красивий. Опа. Поплив. <laughs> Чуть-чуть там йому луски бракує. Мабуть, був у зубах хижака. Але гарна покльовочка. Суперова. Давай, де ти красивий. Порадуй ще мене покльовочкою хоча б одною. Я сьогодні задоволення получив навіть від трьох спійманих риб. Не обов'язково їх ловити 20, 30 або 5 кг, 10 кг. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Скромно, але з уловом. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, не забудьте написати коментарі, підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!